Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачну картоплю по-французьки, називається вона Pomme Duchesse, зверху з хрусткою скоринкою і всередині дуже м'ягенька та ніжна. Для початку потрібно відварити картоплю. Варимо, як звичайно, в підсоленій воді, як на пюре. Тільки варіть не так, щоб вона аж сильно розварилася, а так добре трималася купи, як то кажуть. Відсіджуємо всю воду і толочимо. Ось бачите, вона така ніби трошечки недоварена. Далі додаємо масло. Зі спецій я додаю чорний перець, мускат та часник. Із зелені додаю кріп, також можете додати зелену цибулю, а також петрушку. Якщо не любите зелень додавати, можна цей етап пропустити. Гарно все переминаємо. Також перевіряйте на сіль, може знадобитися трошки ще, хоча ми варили і в підсоленій воді. В самому кінці додаємо жовтки, білки тут не підійдуть. Дивіться по консистенції картоплі, можливо, вам знадобиться і більше жовтків, можливо, менше. В оригінальному рецепті входить ще сир пармезан, але так як не всі можуть собі його дозволити купити, то ми приготуємо без нього. Правда, з пармезаном дуже смачно. Переносимо картопляну масу в кондитерський мішок з насадкою. Номер насадки моєї 633, кому буде цікаво. На виході 2,5 см і сама ось ця зірочка має 1,5 см. Дуже маленьку насадку не беріть, так як буде важко відсаджувати картоплю. Французи полюбляють так само картоплю, як і українці. У них існує понад 10 рецептів картопляних. Якщо бажаєте, щоб ми приготували якесь блюдо, обов'язково напишіть мені в коментарях. Духовку розігріваємо до температури 200 градусів з конвекцією. Випікаємо 15-20 хвилин до ось такої рум'яної скоринки. Якщо немає конвекції, то в самому кінці можна поставити картоплю під гріль, але вона нормально пропікається і так. Ось така гора смакоти з картоплі вийшла. Обов'язково попробуйте приготувати. Подають таку картоплю в гарячому виді, також ви її можете приготувати завчасно і вже перед подачею розігріти в духовці. Їсти можна просто так або з соусом. Дуже смачно сметанним соусом, зеленню, можна з салатом подати. Обов'язково попробуйте приготувати таке блюдо. Надіюсь, вам сподобається, а я з вами прощаюсь до наступного відео.